Вже від завтра підвищуються штрафи. І так, з набранням чинності новим законом про мобілізацію штрафи підвищуються в кілька разів. І так, давайте подивимося, що нам загрожує. Зокрема, запроваджуються три режими: порушення, повторне порушення та порушення під час воєнного стану. Відповідно, штрафи, що стосуються військового обліку, складатимуть у мирний час. Ну, це нас не стосується, можемо пропускати. У воєнний час або повторне порушення від 17 до 25 тисяч гривень. Відповідно до статті 210.1 за порушення законодавства про оборону та мобілізацію у мирний час для громадян від 5100 гривень до 8500 гривень, для посадових та юридичних осіб від 17 до 34 тисяч. За ухилення від мобілізації у воєнний час для громадян від 17 до 25, для посадових і юридичних осіб від 34 до 59 тисяч гривень. Нові штрафи набудуть чинності наступного дня після оприлюднення закону, який ще належить підписати президенту України. І ось, будь ласка, інформація. Зеленський підписав закон про підвищення штрафів за ухилення від військового обліку. Тобто накладають штрафи не тільки на вас, а й на роботодавців. І повірте, роботодавці не захочуть за кожного громадянина платити від 34 до 59 тисяч гривень. Отака ситуація, друзі. А проконтролювати вас в цілому можна, тому що навіть якщо вам платять якимось там в конвертах, то я не думаю, що вам там налічкою виплачують. Хоча може бути, що і налом, все може бути, ну, готівкою. Але якщо на карту, то зрисувати отакі лінії можна. І сьогодні, до речі, сьогодні вийшла така новина про те, що у Верховній Раді зареєстровано зняття кримінальної відповідальності за ухилення від мобілізації. Штраф, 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 ну там до 80 з чимось тисяч гривень. І ви знаєте, я думаю, що це не просто спроба накопичити кошти, це ще і спроба громадян не робити такими, що мають карне порушення і <clears throat> термін засуджені. Бо засуджений, ну, засуджений. Багато громадян вже для себе, напевно, морально вирішили, що краще їм 3 роки відсиде. А тут ні-ні-ні, тебе оштрафують і відправлять до ТЦК, ВЛК і так далі. Хороша схема, хороша, правда? Вигадано просто, просто чудово. Ми так з вами пишались цифровізацією, ми так з вами пишались, що ми попереду всіх в цифрових технологіях. Ну, ось тепер вони допоможуть владі не пропустить вас, якщо ви не оновили дані.